Побут, побутових приміщення. Тобто ми тут пропонуємо розмістити і школу, і дитячий садок на вільних територіях. Є тут два кладовища. Ну, як вже казали, вони мають, вони діючі, але ми пропонуємо їх закрити. І е, якщо закривається, то це буде стометрова санітарно-захисна зона від кладовища. Але якщо звернутися до інституту Мардєєва, інституту гігієни, до якого ми вже зверталися, і вони нам нададуть пропозиції, яким чином зробити так, щоб е, житлові будинки, які тут поруч знаходяться, взагалі убрати, прибрати цю стометрову зону, щоб житлові будинки знаходилися за межею цієї санітарно-захисної зони і мали право, так би мовити, на існування. Ну, для цього, відповідно, треба провести відповідні роботи. По-перше, проєктні роботи, по-друге, вже роботи в натурі, які обов'язково ці кладовища повинні мати і водопровід, і каналізацію, і якесь обвалування, ну і так далі. Це такі заходи, які е, на, на, на майбутнє повинні бути. Що стосується нової забудови, ну, пропозиція містобудівної документації наступна. Отут уже е, цих двох, навіть трьох кварталів запроєктована багатоквартирна житлова забудова, з, е, і вона якби вже затверджена, наскільки мені відомо. І тут є відповідні інвестори, які повинні тут почати вже будівництво. Ми продовжуємо цю це багатоквартирну житлову забудову до, до практично межі, яка можлива до аеродрому, до їх обмежень. І пропонуємо тут також розмістити вздовж автодороги Київ-Васильків садибну забудову. Взагалі, чисельність населення тут в цьому може становити десь близько сорока тисяч чоловік населення. Селище, я думаю, що це вже не селище, це е, районний центр у нас в Україні має менше населення, ніж Глеваха. Це вже можна розглядати як місто. Можна і статус, звісно, пропонувати.
Ну, воно практично і буде. Якщо громада буде Глеваська, то буде статус обласного міста.
Да, міняти. На цій території ми розміщуємо е, там е, е, багатоквартирні житлові е, будинки п'ять-дев'ять поверхів максимум з школами, дитячими садками, зеленими бульварами. Вздовж автодороги, яка буде на Васильків, Логістичні центри. Е, Біля лікарні, яка існує зараз, ми розміщуємо також лікарняний такий комплекс, там, лікарні для е, дорослих, для дітей, ну і весь такий лікарняний, так, лікарняне містечко, так би мовити. Площа його повинна бути, бути не менше семи з половиною гектарів по розрахунку цієї містобудівної документації. Ну, тут ми забезпечимо відповідними школами, дитячими садками, магазинами там і так далі цю територію. В цьому місці біля е, автодороги нової великої кільцевої автодороги Київ теж буде розміщуватися багатоквартирна житлова забудова з відповідним обслуговуванням, тобто школи з дитячими садками. З цієї сторони автодороги теж розміщуються і школи, і школи, і дитячі садки. Вздовж автодороги е, існуючої, ну, розміщуються такі логістичні центри всюди, де можливо там, так би мовити, і створення нових робочих місць, і можливість роз-, розвиватися громаді в цілому.
Де
Є цікаве питання щодо кладовища.
Да, да, да.
Да? Є таке питання. Ну, кладовище у нас, ми розміщуємо його практично, ну зараз, колись ми планували включити в межі селища і цю територію, але, ну,
Так. Це Академії это, наук це було, да?
да, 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 саме так.
Так, дальше.
Кругами це патона оці, да? Два концентричні.
А, ні, патрон це отут. Да.
Ні, оце напроти руки, оце де рука ваша, це патона.
Ні, от патрон, видите?
Нижче, чуть нижче.
Оце?
Кругами, концентричні, да, це.
Ага, ні, це ми розміщуємо в даному випадку. У вас є е, е, ГРС в цьому місці, от
Нема одна точка.
Газорозподіл.
біля залізниці, да?
Да, є.
Ми, е, якщо тут будується, е, а вона поки що е, постанова Кабінету міністрів ніхто не відмінив, тобто ми, е, ми показуємо цю кільцеву автодорогу, але вона буде, тобто їй оце от ГРС буде заважати відповідно.
Окружна.
Ага.
То ми в містобудівної документації пропонуємо її винести за межі на землі Академії наук, саме так, з відповідними обмеженнями.
Це рівно на землі Академії наук показати. Ну, що, хоч так поїхати, хоч так поїхати.
От. А коли, а кажу, кладовище це десь, десь на, так, на таку кількість населення нам потрібно десь близько семи гектарів.
Так, за кладовище скажіть, будь ласка, де там?
Ну, ми вирахуємо точну кількість населення до десятки, до десяти, а?
Це мало, я подумала.
Ну, може більше Поки що ми намалювали тут так. Будемо прораховувати далі всі ці цифри і будемо уточнювати. Отут в населеному пункту, як воно називається?
Малютин.
Малютинка. Малютинка знаходиться вже існуюче кладовище. Тому ми пропонуємо містобудівну документацію разом з Малютинським кладовищем спільно, так сказати, зробити одну територію кладовища з однією такою трьохсотметровою санітарно-захисною зоною, то, що вимагає санітарні державні санітарні акти.
Да, Малютинка ж у нас районі. Понятно. Спасибо.
Землі там чи є?
А?
Землі там Академії наук?
Землі Академії наук, але бачите, в чому справа. Ми е, виконуємо містобудівну документацію. Ми повинні вирішувати е, загальні питання, не дуже зважаючи на ті там землі, чиї це землі.
Зрозуміло, так.
Це містобудівні потреби, вони повинні виконуватись. Ні в якому разі їх не треба залишати осторонь якось. А така пропозиція виникла, ще раз кажу, тому що у Малютинці з цього боку є вже кладовище. Давайте вже робити один такий великий якийсь куст, так би мовити, який би забезпечив потреби населення і Глевахи, і Малютинки. Ну,
А щодо очисних?
а?
Щодо очисних?
Щодо очисних. Ну, очисні споруди у нас на існуючому цьому місці знаходяться.
Там да.
Ми пропонуємо е, родувати, в якому плані родувати?
Реконструювати.
Родувати в технічному плані. Тобто за е, новітніми технологіями, ну і так далі.
Якщо міняти сепарації на сучасні системи,
Ну що в старій Глевасі з водовідведенням?
Сучасні системи
дозволяє потужність збільшити не збільшити територію. Зараз є сучасні сепаратори, які дозволяють потенціал.
які повинні забезпечити свою роботу для цієї території.
Ага.
Скажіть, а в старій Глевасі з водовідведенням і каналізацією?
А?
В старій Глевасі водовідведення і каналізація. Планується?
Старі Глевахи, це ви маєте на увазі територію.
Так.
Також буде розроблено відповідні інженерні мережі, які, ну, не обов'язково, не обов'язково вони будуть проходити по одній вулиці. Ще раз кажу, тому що буде централізована каналізація, централізоване водовідведення.
Будуть розроблені централізовані. От на наступному етапі.
Але воно буде, мережі будуть прокладатися, ну, тому що тут досить вузькі вулички, десь буде водопровід, десь буде е, каналізація. Ну, точно таким же чином, як, скажімо, я казав по саду.
А скажіть, будь ласка, враховуючи те, що зараз у нас аеродром і воєнний, да?
Да.
І в нас дев'ятиетажки, як ви рахуєте, це не, не навіть десяти, якщо це не порушення норм?
Десятиповерхові. Порушення.
Тим паче, що зараз самольоти літають буквально над п'ятиетажкою, на п'ятиетажкою.
Ну, так. Да. Я розумію.
Ну, в радіусі я не знаю, скільки страшно.
Бачите, в чому справа. Є так звана контрольна точка аеродрому. Вона знаходиться посередині Посередині е, посадкової смуги, ну десь отут, да? Від цієї контрольної точки аеродрому є зона п'ятдесят кілометрів.
Мгм.
Радіус п'ятдесят кілометрів. Все будівництво повинно бути погоджено з е, командиром цієї військової частини. Як будуються ці будинки, ну, мені наразі невідомо.
Раніше заборонялося до
Да, зараз
На самому ділі,
п'яти.
забудовано п'ятиетажки, над якими літають.
Я знаю, що от, я знаю, у нас є лист від воєнпроєкту, який, який нам вказав нашу можливість, що от в цій зоні жовтим кольором будувати нічого не можна, а от в цій зоні можна будувати до, е, якщо я так не, до шістнадцяти метрів.
Це п'ять.
Лінії.
А,
Да.
але це повинні бути нежитлові
да.
Але
будинки через підвищений рівень шуму і впливу.
Ну,
рівень, рівень шуму, рівень шуму, це від цієї контрольної точки аеродрому, да?
Там ще є і радіація, до речі.
Це десь два кілометри.
Радіомаяки мають випромінювання.
От ми можемо провести лінію десь от, от таким от чином можна проходити. Два кілометри.
да. Тому чому ми даємо запитання, даємо зараз дозвіл на будівництво е, будинків дев'ятиетажні.
Все.
Може, їм не, не треба давати дев'ятиетажні? Восьми, сіми.
Десяти, п'яти.
Ну, перш за все, перш за все, враховуючи обставини, які в нас зараз в державі склалися, безумовно, вважаючи, вважаючи на те, що велике зараз ставлення, там, там, інше, точніше ставлення до нас військових, до військових частин взагалі, то я думаю, що перш ніж будувати чи давати дозвіл на будівництво, треба все ж таки погоджувати це з військовими.
Нас наносили навіть зараз. Ага.